Ну що, всі вже вспокоїлись? Всі встигли похейтити цей серіал за репрезентацію жителів Коломиї як бидлоселюків. А от тепер поговоримо про проект «Встигнути до 30» більш детально та глибинно, аби зрозуміти, чому він в цілому не ок, та як я особисто ставлюся до всіх цих скандалів, що розпалилися в українському інтернеті. Мене звати Тоня, поїхали. Отже, я би не подивився цю смакоту, якби не був підписаний на інстаграм Даші Петрожицької. Це моя улюблена українська актриса, і я вважаю її дуже талановитою. Вона дуже сонячна, жива та мила дівчина, яка просто випромінює позитив. Тому мені було цікаво, перш за все, як зіграла вона. Але побачив я, ну, в цілому те саме, що і ви.
Бля, бля.
По-перше, трохи про авторів. Це відкриє розуміння кореню проблеми. АВТОРИ серіалу – студія IQ Production, власники якої громадяни Білорусі, зареєстровані в Україні, а також є власниками ТОВ «Команда ЧП», куди входять також Євген Сморигін та Дмитро Танкович, актори Дизель-шоу. Власне, спорідненість акторів із дизелями багато чого пояснює, адже, на мою особисту думку, більш ганебного гумористичного шоу, аніж це, треба пошукати. Там і жарти нижче поясу, і расизм, і стереотипи, і все те, з чого може посміятися після зміни на заводі типовий батя із пляшечкою пивка.
Иди ко мне, моя пятница.
І я не здивований, що, застосувавши свої таланти у кіно, вони вляпались у скандал, це було передбачувано. До речі, якщо зайти на сайт IQ Production, можна подивитися, що вони ще знімали. А там купа проєктів, що були зроблені або спільно із росіянами, або калька з російських проєктів.
Все бычком-то у нас, все бычком та-тарарам.
Так, це було до 24 лютого 22-го, але тримати на сайті постери з логотипами СТС, ну якось дуже дивно. Низькосортний гумор, стереотипи та відсутність інтелектуальних здібностей для комфортного перегляду цих проєктів – основа існування студії. От тепер, коли ми це з'ясували, давайте вже про серіал. «Встигнути до 30» – це типова комедія для людей, яким подобається будь-що, аби не думати.
Человеку не свойственно принимать решения, он не любит. А гении, которые любят принимать решения, типа меня, рождаются редко <clears throat> и один на миллион.
Сотні позитивних коментарів це доводять. Цільової аудиторії дофіга. За сюжетом три дівчини 29 років, які за чудесним збігом народилися в один день, зустрічаються в барі. У всіх був жахливий день, вони напиваються як свині та вирішують витратити останній перед трицоном рік на те, аби виконати свої мрії.
Подъём, вставайте, не будьте ледачими і пиздуйте на роботу.
Дівчину Сашу, яка на початку є омажем на Людмилу Прокопівну з радянського службового роману, а потім моментально перетворюється на розкуту дівку, зіграла Анна Кошмал. І знаєте, Кошмал хороша актриса, але от п'яну вона чомусь навіть карикатурно не може зіграти добре, а її персонаж у цьому серіалі якось дуже лихо балансує між людиною, що 29 років була занудою, та людиною, яка може переспати із малознайомим чоловіком.
Заходить до хати бабай волохатий.
Я сексу, сексу хочу, я тобі шепочу.
Якоїсь плавної зміни характеристики, трансформації не відбулося, вона просто клац і вже новий чоловічок. Роль дівчини Іри виконала Даша Петрожицька. І от вона насправді прописана найкраще за усіх, та й поводиться органічніше, аніж інші дівчата. Незважаючи на тупий сценарій, її акторська гра та пристосування, які вона виконує, це насолода. Я й справді був задоволений. Люба, Любка, Любаня! Це Анастасія Остроїнова. Її персонаж родом з села, тому вона що? Тупа! Веде себе максимально неестетично, ніц не розуміє в житті і розмовляє як дебільна.
Подякувала.
Ви хоч раз чули взагалі, аби хтось сказав не дякую, а подякувала? <laughs> Типовий стереотипний образ, що був зіграний із максимально можливим переграванням.
Допоможіть! Задихаюсь! Алергія, напевно! Може, вам
Ну і Фіма у виконанні Дмитра Вівчарюка, друг дівчат, однокласник Іри, що досі її хоче, та такий собі рішала. Така сама ситуація, як і з Петружицькою. Текст єбала, акторська гра кайфова та жива. Всі ці персонажі будуть протягом 16 серій відігравати нам ситком, події якого максимально дурні та несправжні. В тому сенсі, що буквально все, що демонструється в серіалі, пластмасове, награне та потенційно неможливе. Взяти лише одну з перших ситуацій. В офісі Саші хтось відксерив та повісив на стіну фото сраки.
Ой, сідниця.
І начальник розлючений, ніхто не признається. Що зробить керівник в реальному житті? Подивиться камери, я подумав так само. Але ні, бос наказує всім зняти штани, аби порівняти фото із оригіналом. А до цього Саша ще й вип'є два стакани сечі Фіми, ну просто обісцятися від сміху можна, мене ледь не вивернуло. Якийсь мент-збочинець, організована помста клієнту з доставки, батьки Саші, що отак вирішують вкрасти доньку, аби покласти її в рехаб. Ну не буває такого, це клоунада.
До речі, пам'ятаю я один культовий серіал, що подарував Кошмал популярність. Там родичі також її сталкерили та думали, що вона наркоманка. Творча імпотенція сценаристів – це так захопливо. І ця клоунада доходить до речей, що обурюють. Наприклад, в світі серіалу майже не існує адекватних представників поліції, що якби також є репрезентацією професії. Це не сатира, вона так не працює. Національні стереотипи та навіть щось схоже на расизм також тут як тут. Привіт, ДизельШоу. Тема ЛГБТ також клішована, тупа та стереотипна.
Це найвідвертіше шоу країни.
Встигнути до 30.
На початку серіалу нам демонструють сцену зради хлопця Іри із іншим хлопцем, що і стало причиною їх розриву відносин. Ця сцена буде повертатися в якості флешбеку ще дуже багато разів і майже повністю. Нащо? Ми вже запам'ятали, як це було дослівно, годі вже. У нас тут, окрім жартів про геїв, будуть ще десятки приколів про секс, сексуальні іграшки, яйця, гейський секс, відносини геїв-іностранців, лесбійський поцілунок, сексуальний секс, сказ матки Іри та ціла сюжетна гілка про Фіму та його батьків, що впевнені в негетеросексуальності сина.
Ти, синочок, не гей. Ти пас.
Справедливо.
Та ні, раз тут не Фіма, а ті, хто написали такий сценарій для серіалу і думають, що це те, що треба. Як взагалі наше стурбоване всіми одразу суспільство, що тригериться на будь-який нетолерантний вислів, пропустило цей жах мимо очей, а помітило лише коломийську невігласку?
Нормальна карма, пишка.
Іди нахуй від мене, бо ще, блядь, зараз заробиш.
Це також прикол. У світі серіалу місто Коломия – це село, а його уродженка Любаня – тупа селючка, що не шарить за функції смартфону в одній сцені, а в інших чудово ним володіє. Ну ви хоч би вже тримали образ до кінця чи що. І це стало основним приводом для скандалу навколо серіалу, навіть мер Коломиї свої 5 копійок вставив. Але знаєте, мене доїбало слухати про репрезентацію села в наших вітчизняних серіалах. Суспільство кенселить не те, що потрібно. От повірте, Люба селючка – це взагалі не проблема. Проблема – це десятки і сотні подібних Любань, яких ми бачимо на екранах вже десь 20 років.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах.
Стереотипи можуть бути смішними, але тільки якщо вони вдало та гостро використані, креативно обіграні та зроблені маленькою комічною частинкою загальної історії, а не коли ми кожен рік дивимося комедії, в кожній з яких є тупі жителі сіл та маленьких міст. Юра Горбунович, тобі там не гикається зараз? Сам факт того, що творча імпотенція українських сценаристів та режисерів прогресує, оце проблема. Ці люди, коли хочуть посмішити глядачів, не можуть вигадати нічого кращого, Аніж ще один сюжет із бидлом, що потрапляє у незвичні умови. Люди, давайте ми будемо кидатися лайном не в актрису, яка зіграла Любу, а в людей, які постійно знімають подібний крінж. Ми ж вже всі втомилися від Горбуновщини та селюків на екранах, безліч проєктів постійно годують нас цим. Невже головна проблема таких проєктів це те, що дурниками виставляють жителів якогось конкретного міста, ба більше сміють називати місто селом? Ну ви взагалі не туди воюєте. Чому встигнути до 30 збирає в собі найтупіші стереотипні жарти, образи та існує у формі безглуздої буфанади? Це ж не сатира, не стьоп, не добірка життєвих хохм. Це буфанада. Утровано комічний сюжет, побудований на суцільних жартівливих сценах. І який би треш із блекджеком та бандитами там не відбувався, за цим не цікаво спостерігати. Бо ти розумієш, що всі події пластмасові, всі герої пластмасові та вчиняють нелогічно, говорять неорганічним для них текстом. Рятують лише Петрожицька та Вівчарюк, які з усіх сил вижимають із себе акторську майстерність та намагаються робити те, що в сценарії, кумедно та живо. Респект їм за це, бо якби не вони, я б далі першої серії не дивився.
Короче, що я скажу, отака хуйня, малята.
Я не знаю, на що я витрачаю своє життя на подібні речі. Напевно, заради вас та вашої реакції в коментарях.
А вы как развлекаетесь?
І молю вас усіма неіснуючими богами, які тільки є. Якщо ви бачите на екрані хірню, кенселіть не акторів, а авторів. Не Анастасія Остреїнова писала текст та характеристики персонажів. Не вона повинна вибачатися за всі гріхи цього, прости господи, серіалу. Мені сумно за акторів, яких не кличуть у якісні проекти, а по 10-му кругу беруть на ось такі примітивні та дурні ролі, хоча в них є потенціал, який не виходить розкрити. Лише Вівчарюк мав роль у Довбуші, але ж цього замало. До речі, IQ Production за 4 мільйони гривень має створити серіал у жанрі різдвяної комедії під робочою назвою «Позивний Санта». Йдеться про дві серії по 46 хвилин. Тобто ця студія ще потішить нас у майбутньому черговою ріденькою коричневою жижею, яка де юре зветься серіалом. Ну а на цьому я все. Діліться враженнями про проект і напишіть в коментарях, скільки йокала мене від Люби ви нарахували за 16 серій. З вами був Тоня, ще побачимось.